23 вересня Лесин університет приймав представників Освітнього центру Верховної Ради України. У межах візиту відбувся захід, спрямований на підвищення обізнаності студентів про принципи демократії та функціонування парламенту. Метою заходу було не лише ознайомити студентів із основними засадами державної влади, а й сприяти відкритості та прозорості українських інституцій. Під час заходу студенти отримали можливість дізнатись про роботу Верховної Ради України, її функції та структури. Ректор Анатолій Цьось зазначив, що такі зустрічі надзвичайно потрібні та дають молоді змогу бути активними учасниками політичного життя країни.
Надзвичайно приємно, що студенти мають змогу поспілкуватися, задати запитання, і найголовніший результат цієї зустрічі буде – це активність студентів. Ми максимально прагнемо і працюємо, щоб наші студенти були активні, щоб вони не лише навчалися і вивчали ті чи інші предмети, але займалися громадською роботою, волонтерством, активно займалися і співпрацювали з різними установами і організаціями, і в тому числі з Верховною Радою України, і таким чином забезпечили собі в майбутньому гарну роботу і успіх у житті.
Гостею події стала народна депутатка України Ірина Констанкевич, яка також завітала до університету. Вона поспілкувалася зі студентами та відповіла на їхні запитання.
Уже впродовж багатьох років ми бачимо, як наш університет розвивається, як, дякуючи офлайн навчанню очному, наші студенти мають можливість комунікувати з різними людьми не тільки під час академічних занять, але в додатковий час. І тому оця можливість, яку надає Освітній центр Верховної Ради, це ще один додатковий кейс для портфоліо наших студентів, майбутніх випускників, які будуть влаштовуватися на роботу, будуть шукати себе в житті, а тут вони збагатилися.
Після завершення заходу було проведено навчальну вікторину. Найактивніші студенти отримали подарунки. Такі просвітницькі програми спрямовані на формування активної громадянської позиції серед молоді та підвищення рівня їхньої політичної грамотності.